Болонь у Києві на оболонь арені приймає Луганську зорю. А власне, якщо говорити про останні результати обох клубів, то вони не вселять оптимізму. Зокрема, пивовари наразі розташовуються на останній сходинці. У турнірній таблиці не виграли ще жодного матчу у нинішній кампанії. А останні три поєдинки пивовари програли з загальним результатом: 0-10. Щодо Луганців, можемо сказати, що саме ця команда. Стала тією, де сталася перша тренерська відставка. Так, Пилип Бутківський. Це, звісно, хороша новина, але інша новина полягає у тому, що Юрій Коваль тепер зосередиться на своїх обов'язках спортивного директора Луганської зорі. А Младен Бартулович знову стане виконувачем обов'язків головного тренера. Таке може бути небезпечний момент в оболоні. М'яч уже у штрафному зміщення у центр, Удар! І над самісінькою дев'яткою пролітає м'яч. Сергій Суханов. Так саме він пробивав. Давайте дивитися. Теслюк в один дотик класно скинув на партнера по атаці. Суханов. Суханов, як він вміє, зміщиться у центр і правою на техніку у дальню дев'ятку намагався закрутити, але м'яч над самісінькою поперечно пролітає. Передача до стартового майданчика у напрямку Бутківського. Мічін удар. і нуль. Зоря відкриває рахунок Патар Мічин на 19-тій хвилині. Робить рахунок 0-1 на користь Зорі. От начебто оболонь потужно розпочала. Оболонь володіла ініціативою, більше контролювала м'яч, більше намагалася загострювати. І одна з небагатьох атак а зорі, яка все-таки дійшла до чужого штрафного. В кінцему результаті завершується голом. Є деякі запитання до зони підбору. Ось Зараз Патер Мічин за спини виривається. Едуардо Герреро. Герреро. Герреро, наче танк, Суне уперед, Переводить на протилажний фланг на антюха. Антюх. Антюх у центр зміщується. Пробувати незручно. Підключає він Мічина. Мічин злівої. Суне удар, але майже в самісінький кут. Трішечки не влучає у дальній кут Мічин і вже намагався оформити дубль. Легіонер у складі Луганської зорі. І спроба швидкої контратаки від підопічних Валерія Іващенка. Хороша передача у вільну зону. А тут вмикається. Гравець у болоні. Простріл Суханов. Суханов у штрафному і Джордан. Джордан все ж таки вибиває м'яч з ніг у Суханова. Там, до речі, Данило Караси увімкнувся по правому флангу. Намагається розтягувати оборону суперника такими діагоналями. Подача до не невпевнено на виході ще один удар. Суханов. Знову Суханов загрожував воротам суперника. Момент дійсно небезпечний, але Турбаєвський не безпідставно звертається, очевидь до арбітра. Дивимося, чи не було тут фолу з боку Теслюкам. Теслюк намагався зіграти в м'яч. Але фактично просто влетів у голкіпера, і все це відбувалося у воротарському майданчику. І Джордан. І пили Бутівський. Це такі три вежі, на які можна подавати. І подача відбувається у напрямку Джордана, але бразилець все-таки не зумів спрямувати м'яч у ворота. Джордан, який забивав уже у цьому сезоні. Зараз Суханов. Суханов пробиває у ближній, але не сильний удар. Злівою від Сергія Суханова. Вдалося виграти позицію у цій ситуації Суханову. Суханов розхитав Джордана. Якось навіть занадто легко. Увійшов до штрафного майданчика. Мічин. Мічин перехоплює. Має зараз дуже багато простору. Фактично вихід 4 в 4. Мічин. Мічен на Гереро. Гереро в один дотик закручує в напрямку дальньої дев'ятки, але не влучає ворота. Панамський форвард. Зустрілися на обмеженому клаптику поля. Зараз момент біля вориту Рубаєвського. В нього врізається Суханов. Неочікуваний розіграш стандарту з боку господарів. Без свистка якраз розіграли цей стандарт представники Оболоні. Зараз Теслюк м'яч підбирає. Особливо у перші хвилини, коли оболонь виглядала потужна батація. Зараз Антюк проривається повз суперника. Антюк має дуже багато свободи. Антюк простріл! Удар! Будківський! 0-2 забиває Пилип Будківський. В першому ж матчі після повернення до луганського клубу. Недаремно йому довірився Младен Бартулович, недаремно довірив навіть капітанську пов'язку. Але, звісно, у цій атаці потрібно відзначати і Дениса Анчука. Перш за все, його прорив по правому флангу вдалося йому випередити дубка. Так, дубко позиційно зіграв далеко не найкращим чином. то контрольована ситуація ось в цей момент, але... Намагався зіграти на випередження у підкаті. Дубко запізнився на якусь частку секунди. І далі, далі звісно ж, розіграти зайвого перед воротами суперника було дуже легко. І, звісно, Денис Антюх та Пилип Будківський це роблять. До речі, Денис Антюх вже третій асист виконує у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Гереро, до речі, на правий фланг перемістився. Гереро. Техніка від гравця збірної Панами. Дуже красиво, ефектно. І заробляє на собі фол. Едуардо Гереро. Ще одна жовта картка. Жовта для Дубка. Дубко, який сьогодні ювілейний 50-й матч проводить в українській премєр От саме саме його позиційна помилка на фланзі в епізоді із Денисом Антюхом спровокувала другий пропущений м'яч. Вантух без проблем повертає на Турбаєвську. Вибивання у напрямку Будківського. І Дубко Дубко прихопив Будківського, до речі. У Дубка це друга жовта картка. Ось це так ювілей. Валерій Дубко, 50-й в УПЛ, напевно, запам'ятає надовго. Помилка, яка призвела до другого, пропущено. Перша жовта картка зароблена на Гереро. І друга жовта. Минуло не так багато часу після першого попередження. Друга жовта автоматично конвертується у червону. До всіх своїх бід команда Валерія Іващенка взагалі залишається у меншості. На 58-й хвилині перше попередження отримав Дубко на 61-й другу жовту картку. А зараз Едуардо Герреро. Герреро не реалізовує фактично вихід Вічнавіч. Віч. Уже занадто зблизився він із Федорівським. Федорівський вчасно вискочив з воріт. Так, 0-2. І що робити у Болоні? В другому таймі якось додати в атаці не вдалося. Команда пропустила другий і фактично повністю опинилася в такому становищі. Коли в очах футболістів вже читається якась безнадія. підключає Антюха. Антюх подача на Бутківську. Бутківський не забиває. Знову ось ця зв'язочка. Антюха і Бутківського. Знову цей дует ледь не організував ще один гол для луганського клубу. Так, і схоже, Бутківський відправляється на лаву запасних. Міг оформити дубль. Петер Мічен. Мічин віддає передачу на Гереро. Той здається, уникає положення поза грою. Гереро забиває третій. Зоря. Схоже, все-таки перериває свою серію з поразок. От за рахунку 3-0. Напевно, навіть у найбільш відданих уболівальників оболоні вже не залишається жодних сумнівів. Радість гостьового сектору абсолютно зрозуміла. Я До речі, не тільки на предмет обсайду. Обсайду якраз не було. От навіть з такого ракурсу чітко помітно, що положення поза грою точно не було. А от інше питання стосовно Петера Мічина, так він пішов прямою ногою. Ось так зоря відібрала і організувала контратаку. Але доволі небезпечно високо піднятою ногою пішов Петер Мічин. Гереро, звісно ж, дуже майстерно розібрався у цьому епізоді. Шили відеоасистенти викликати Дениса Резнікова. Якраз на предмет, напевно, саме тієї атаки. З боку патера Мічина. І, до речі, тут уже поруч президент оболоні Олександр Слободян. Відповідний тиск на суддю створює. І, звісно, це заборонено, що може слугувати деяким виправданням для Мічина, але все одно легіонер Зурі зіграв І Все-таки арбітер дійсно скасовує гол. Могли ви напевно почути, що там. Говорив Олександр Слободян на адресу арбітра. Схоже про те, що а для чого взагалі використовувати варта. А ми ще раз дивимося на повторі ось цій ситуації. Петер Мічин. Його відбір. Далі вже дійсно до офсайду питань жодних, до виконавської майстерності Едуардо Гереро, теж питань жодних. Ось тут. Напевно, можна погодитися із рішенням Дениса Резнікова. Так, Мединський опускав голову. Але тим не менше все одно зіграв небезпечно Петер Мічін. І саме до цього й апелював президент оболонь Олександр Слободян, який там поруч із екраном ВАР. І удар з дальній дистанції від Гереро. Вміє він пробивати з дальній дистанції у попередньому сезоні. Неодноразово забував подібними ударами. Так, браво на адресу боліварників Зоріїв саме в Унісон із виконанням національної гімни України. Їхні улюбленці створюють ще один момент. Момент, який, щоправда, не завершиться взяттям зитям воріт. Беніто. Беніто виконував м'яку подачу. Ханцев пробивав з другого поверху, але удар вийшов не влуча. Але стандартна користь оболоні. Руслан Черненко біля м'яча може пробити. Він так пробиває Черненко. Він зовсім поруч із ближньою дев'ятою пролітає м'яч. Два тренери. От саме їх ви, до речі, зможете почути їхні. Перші такі коментарі у флеш-зоні. Після цієї атаки Беніто. Беніто не забиває. Беніто вже обіграв голкіпера. Але влучає у стійку. От Не вдалося забити у порожні ворота. Не вдалося Беніто відзначитися дебютним голом у складі Луганської зорі. Дивимося, ще раз уникає положення позарою Беніто, от начебто вже все зробив. Уже і голкіпера обіграв Назарія Фадорівського, але згостро кута влучає у стіку. І Саме цей епізод у підсумку стає фінальним акордом, оскільки рефері дає фінальний свисток. На цьому матч на оболонь арені завершено. Так оболонь знову поступається, знову не забиває. Підопічня Валерія Іващенка продовжують свою серію з поразок до чотирьох матчів. Рівно стільки ж команда і не забиває, і відповідно оболонь залишається з одним пунктом в активі.